Днями на сесії міської ради мер Сум обрав собі нового заступника. А от сьогодні ще один заступник відзначає рік на посаді. Як працює команда міського голови та хто головніший – мер чи його зами, розбирались наші журналісти.
У міського голови Сум Олександра Лисенка є 5 заступників. Кожен має свій профіль та відповідає за певну галузь. Першим заступником сумського мера є Володимир Войтенко. Останнім часом саме із ним пов'язані гучні скандали і судові справи. Перші закиди на його бік почалися ще 2 роки тому. Тоді Володимира Войтенка спіймали на голосуванні чужою карткою на сесії міської ради. Тоді він саме проштовхував амусон на ринок вивозу сміття в Сумах.
Александр Николаевич, я попросил вас. Попросите оператора, пусть посмотрит, чья стоит карточка. Какие машины?
Шановні колеги, давайте.
Також саме за підписом першого заступника мера у Сумах зі скандалом ліквідовували департамент містобудування та земельних відносин і звільнили 33 працівники. Вони й досі оговтуються від того рішення. А ще частенько першого заступника звинувачують у тому, що він захопив всю владу, є справжнім сірим кардиналом Сумської міськради і може керувати владними процесами, не виходячи із власного кабінету. Приміром, на оперативному відео зафіксовано, як пан Войтенко вирішує питання підвищення вартості проїзду.
А что делать? Первым этапом, я считаю, надо проголосовать 2,50 и вторым выходить на 3 рубля. И все.
А от ще одним заступником мера є Олександр Журба. Він профільний зам із питань ЖКГ. Із першого його дня на новій посаді журналісти засипають чиновника питаннями про численні комунальні проблеми міста. Втім, конкретних відповідей за весь цей час від пана Журби нам отримати так і не вдалося.
Сразу я вам не можу відповісти, тому що в цій ситуації у мене даних немає, не владію. Чесно сказати, я ще інформації повністю не вникав в неї, навіть і перший раз це чую.
Алексей Витальевич, ты знаешь, я даже, мабуть, так от, это, щоб сразу, щоб чітко так по пунктах.
А це погано, Олександр Миколайович. Це погано, це дуже погано. Дякую.
Любі питання можна задавати, загрузити можна ними любого кого і спеціаліста. Но я привик у всіх питаннях спочатку розібратися. Хто взагалі визвав людей зараз?
Я не знаю, кто вы.
Подожди, подожди, секунду, секунду.
Вражало й те, що часто про проблеми міста чиновник дізнавався лише від журналістів СТС.
Якби від вас інформацію почув, зараз дам команду і будуть вже виясняти, що там і є можливість, посиплять.
Із часу призначення Журби на посаду пройшов рік. Заступник мера на місці не засиджується. Зараз він у Польщі переймає досвід європейської країни. Ще один заступник міського голови – Степан Пак. Цю посаду він вперше зайняв більше 10 років тому. І з того часу лише за факт присутності у владних кабінетах отримував різні нагороди.
Вручити посвідчення членам виконкому, які дуже активно брали участь у Відверто говорячи, боротьбі нашій на Майдані. Пак Степан Якович.
Підпишіть це службове розслідування по відношенню до мене, бо я в декларації не вказав у двох пунктах власність, співвласність.
А хто? Хто?
Прокуратура.
Хто не вказав?
Я. Це я.
А, це ви?
Да. Корупція.
Корупціонер.
Рекомендуватися.
Втім, у кінці минулого року його роботу депутати визнали незадовільною.
Оцінка незадовільна. Ставлю на голосування. 23. По фракціям, будь ласка.
Утім, навіть такий провал не позбавив Степана Пака крісла заступника Лисенка. Лише ця донедавна єдина жінка, заступник міського голови Альона Дмитрєвська, в жодну скандальну історію не потрапила, як і не хвалилася якимись визначними здобутками на цій посаді. Ще одна заступник міського голови, яку днями призначили на сесії, також відома за кількома гучними скандалами. Ольга Волошина виганяла зі школи волонтерів, що плели сітки для потреби АТО. А потім в обшарпані стіни школи, яку очолює пані Волошина останні 15 років, намагалася перевести молодші класи 30-ї школи. Чим вона буде займатися на посаді заступника міського голови, той поки не визначився.
Я думаю, що буде відповідний розподіл, але ще не факт. Я не знаю, хто вам сказав про те, що Ольга Михайловна повинна координувати серед обов'язків міського заступників міського голови обов'язки освіти. Це можуть бути інші обов'язки.
А от зарплату мер Сум уже визначив. Вона, як і кожен із заступників міського голови, отримуватиме понад 10 тисяч гривень на місяць. Марія Бульдович, новини СТС.